чотирнадцяте квітня. Заборони. Але з дерева пізнання добра й зла не їстимеш з нього. Буття, другий розділ, сімнадцятий вірш. Коли я вивчала знаки дорожнього руху, то дізналася, що окрім тих, що попереджають, та тих, що інформують, є ще такі, що забороняють. Одні знаки забороняють їхати з більшою швидкістю, ніж п'ятдесят, сімдесят чи сорок кілометрів за годину. Інші забороняють зупинку, обгін, повороти. Якщо, наприклад, стоїть знак з обмеженням швидкості, то це не без причини. Він означає, що попереду є якась небезпека, і при порушенні обмеження автомобіль може потрапити в аварію. Коли я навчалася десь у восьмому класі, серед школярів нашого району почався особливий рух. Усі ходили на закинуті будівництвом споруди. Звичайно, що такі будинки були огородженими та їх охороняли. Однак, попри всі заборони, хлопці й дівчата після уроків лазили по поверхах, підіймалися на останній поверх і фотографувалися, викладаючи свої світлини в соцмережі. Батьки та вчителі дізнавалися про витівки своїх дітей лише після того, як уже проглянули історії в Інстаграмі чи побачили якесь відео з Тіктоку. Наша класний керівник на виховній годині довго розповідала про те, що небезпечно відвідувати недобудовані будівлі. Але жодні слова, сказані дорослими, не допомагали, адже між нашим і паралельним класом розпочалося серйозне змагання. Хто перший побуває на всіх закинутих приміщеннях, той переможець. Завдання полягало в тому, щоб піднятися на останній поверх, сфотографувати та скинути світлину чи відео в чат змагань. Гонитва за перемогу продовжувалась до того часу, коли один хлопець на одній з таких будівель упав. Він отримав серйозну травму – перелом ребра. Оскільки гіпс на ребро не накладають, йому довелося кілька тижнів лежати в очікуванні, що якось все загоїться, і він знову зможе повернутися до нормального життя. На цьому нещасному випадку весь азарт закинутих приміщень у нас, на щастя, випарувався, бо нікому більше не хотілося отримати травму. Я веду до того, що коли тобі чи мені щось забороняють, то це не для того, щоб обмежити свободу, а виключно з метою зберегти тебе й мене від небезпеки. Згадай історію про заборонений плід, наслідки якого тягнуться аж до сьогодні. А як ти ставишся до заборон?